Тепер, згідно тридцять п'ятої статті одинадцять, підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Підозра вчиненні адміністративного правопорушення. Пункт третій, частина перша статті тридцять п'ять.
Вау! І як воно гарно звучить.
Поліцейська підозра. Це нова підстава для зупинки вашого авто. Якщо співробітниця поліції зазначить, у мене є підозра, у вас будуть проблеми.
Стою я тут із жезлом, така собі звізда. Побачила машину, і підозра вже прийшла. Бо є підозра, брат, доказів нема.
От такі справи, так поліція видумує любу причину, аби
Чи є така підстава, щоб зупиняти ваше авто і вимагати ваші документи?
кону причину зупинки.
Давайте ви мені не будете розказувати, коли я буду що перевіряти, добре?
Добре, давайте все по, по початку.
Я вам повідомлю.
Тепер, згідно тридцять п'ятої статті одинадцять, підозра вчинення адміністративного правопорушення.
Підозра вчиненні адміністративного правопорушення.
Стоп! Ось тут Олена Вікторівна, поліцейська, перекручує закон навмисно. Яка підозра? Давайте почитаємо, що зазначено в статті тридцять п'ятій її профільному законі, пункт третьому. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення, одразу відкриваємо закон і демонструємо їй підозра, то це незаконно. Її підозра не зазначена в жодному законі.
Де ви йдете?
Ви мене затримаєте? Ну то добре, протокол затримання.
Так, ви будете затримані, ви не пред'являєте документ.
Протокол затримання.
Відносно кого?
Ну, якщо ви мене затримаєте, то протокол зробіть.
Так, ви зараз будете затримані.
Дивіться, я працюю на роботі, мені треба бути на роботі.
Я вам ще раз повторюю, пред'явити документи, тільки тоді ви можете
Керували транспортний засіб, пред'явіть документи.
Добре, законна причина.
покинути.
Тож вам
Вам повідомили
Законна причина. Яка?
пояснили, подивіться собі на відео, у вас там
законну причину.
Яка?
записано.
Ви можете знімати скільки.
І п'ять разів.
Так, дивіться, цей цирк треба зупиняти, але це треба робити реформи.
Коли співробітниця поліції не може підтвердити законність зупинки авто, в першу чергу, всі її подальші дії і вимоги незаконні. Ось так, ось такі реалії на наших дорогах. Ось так вони безпідставно зупиняють, перекручують закон, витрачають ваш час, а в подальшому ще можуть затримати, поїдете до райвідділу або виявлять якісь ознаки, все створять для того, щоб ти не міг і не хотів захищати свої права. Друзі, в даній ситуації ми вам можемо допомогти. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. До речі, якщо ти зараз долучаєшся до нашого клубу, ти отримаєш від мене подарунок. Обирай пакет послуг стандарт на дванадцять місяців, у тебе буде відповідна література, і ти отримаєш юридичний захист під ключ. Потрібна консультація? Телефонуй, є гаряча лінія. Складають незаконну постанову, незаконно штрафують. Ми безкоштовно оскаржимо, складемо скаргу, опублікуємо твою історію, зробимо усе для того, щоб в подальшому не порушувались ваші права. Не зволікай, телефонуй одразу.